Так, тема уроку. Поняття про мову розмічання гіпертекстового документа. Розберемося. Яким чином зараз розберемося. Що таке взагалі мова, що таке взагалі H T M L? Hypertext Markup Language, тобто мова розмічання гіпертексту, стандартна мова розміч... розмічання у всесвітній павутині. Ну, тобто стандартна мова розмічання будь-якого гіпертекстового документу, сайту і так далі. Далі, файл, який написаний мовою H T M L, він інтерпретується браузером і відображається у вигляді веб-сторінки, яким чином він буде відображатися, як його зберігати і де його, в принципі, можна набрати, я вам все це покажу. Я вам все це покажу. Далі, ключові люди, які допомогли нам, ну, тобто, які допомогли нам створити, в принципі, мову H T M L, тобто Ванневар Буш створив ідею розширення пам'яті людини за допомогою пристроїв. Тобто завдяки цій людині ми можемо пам'ятати навіть те, що не пам'ятаємо. Тобто, якщо ми щось забули, то наші пристрої пам'ятають все. Теодор Нельсон, автор термінів гіпертекст, гіперсередовище, гіпермедіа. Так, так. Далі, давайте швиденько. Дуглас Енгебальд, тобто людина, яка розробила концепцію гіпертексту і розробила першу працюючу гіпертекстову систему. Далі, далі Тім, Тім Бернерлі і Бернерс-Лі і Роберт Кайо. Це ті люди, які створили всесвітню павутину, тобто протокол передачі даних, система адресації, мова гіпертекстової розмітки і так далі. Тобто люди, завдяки яким ми з вами зараз можемо користуватися. Тепер, тепер, які є переваги H T M L-документів? По-перше, малий інформаційний обсяг, тобто вони займають небагато місця на комп'ютері. Далі, інтерактивність, ну, тобто за допомогою них можна створити, побачити, зберегти і так далі. Вони доволі прості для створення, ну, тобто ми з вами спробуємо їх створити сьогодні перший, на подальших, ну, тобто після вже канікул будемо спробувати створювати за допомогою таких документів певні веб-сторінки. І е, також найголовніша, я думаю, перевага – це можливість перегляду на комп'ютерах, які працюють під управлінням різних операційних систем. Тобто немає різниці, з якої операційної системи ви будете відкривати H T M L-файл. Все одно відкривається у вас веб-сторінка, тобто це може бути Android, це може бути Це може бути Android, це може бути iOS, це може бути Windows і так далі. Тобто, ось таким чином. Далі, в чому полягає H T M L? У H T M L існують певні теги, тобто команди е, мови H T M L. Записуються вони зазвичай в ось таких лапках, ну, які схожі на математичні знаки більше-менше. Е, Далі існують одинарні команди по типу B R і I M G, тобто е, перенесення на наступний рядок, додавання, наприклад, картинки умовно. І існують парні, тобто контейнери, ті, які треба відкривати та закривати. Тобто, наприклад, там title, відкривайте заголовок, закривайте заголовок. Тобто контейнер це, ну, контейнер, зрозуміло, це пара. Відкриваючий тег та закриваючий тег. Відкриваючий тег пишеться в ось таких лапках, те, що ми в таких дужках більше-менше, те, що ми обговорили. Закриваючий тег ставиться слеш, і потім пишеться така сама команда, тільки після закритого слешу. Е, Яким чином виглядає H T M L документ? Тобто спочатку е, ми його, від- тобто й- відкривається, закривається. Далі. Далі з'являється head, тобто заголовок. Потім title, те, що буде написано на нашій сторінці, на, ну, тобто на нашій вкладці, те, що ми захочемо написати. Далі, body, тіло самого документу, тобто відкриваємо його, закриваємо, і відповідно вміст веб-сторінки. І відповідно вміст веб-сторінки. Далі. Далі. Ось таким чином буде виглядати е, наша сторінка. Ось таким чином буде виглядати наша сторінка. Тільки ось тут м, замість прикладу один має бути, зараз, може, не видно буде. Ось тут замість прикладу один має бути розташоване в нас. Так, так. Замість прикладу один має бути розташована назва вікна веб-сторінки. Назва вікна веб-сторінки. Далі. Так, те, що ми обговорили, що атрибути будуть парні і так далі. Далі. Тепер, е, що ми, зро- що ми ще можемо зробити, які в нас є можливості? Background, тобто шлях до графічного якогось файлу, задає картинку для фону. Тобто будемо створювати фон того чи іншого документу. Background color, тобто це колор, який задає колір фону, якщо не використовується якась фон-картинка. Текст е, дорівнює і, відповідно, колір якийсь задає колір тексту. Колір тексту я теж покажу, яким чином задається. От дивіться, існує ось така палітра кольорів. Ну, тобто ми бачимо найпростіше, де можна побачити більш е, розширений варіант. Все доволі просто.
В Google вписали палітра кольорів H T M L, далі. А далі ви можете обрати якийсь певний колір, ну, який вам більше до вподоби, наприклад. Це може бути якийсь там, наприклад, ну, не знаю, там синій. А далі вже дивитеся, тобто далі ви робите його відтінок якийсь, який вам більш цікавий, більш світлий, більш темний. І бачите, ось тут внизу через решітку, як ви його називаєте, хештег, через хештег ви, е, тобто, копіюєте код і вставляєте до свого гіпертекстового документу. Тобто вставляєте до свого гіпертекстового документу. Ось тут можна його знайти, палітру, ну, тобто з палітрою дуже зручно тут гратися, який завгодно колір обирайте, який вам ближче до душі. Далі. Далі, далі. Продовжуємо. Продовжуємо. Переключилося все. Тепер, тепер також ми можемо гратися з вами з текстом. Тобто, в залежності від того, що ми з вами хочемо, товстий шрифт тексту, шрифт курсив, підкреслений шрифт. Ну, далі можна, наприклад, нижній індекс, верхній індекс, наприклад, ну, нижній індекс найпростіше H два O, або, наприклад, позначення, як ми позначаємо з вами зараз трикутники, наприклад, А один, Б один, С один. Далі верхній індекс, степінь числа якогось, великий шрифт, малий шрифт і, відповідно, виокремлений курсивом текст. Це ми з вами теж поступово все будемо розбирати. Так, так, тепер. Тег P означає, що означає початок нового абзацу. Ну, в принципі, наступний за цим тегом текст буде наведено у новому рядку без пропуску. Тобто, найчастіше ми будемо використовувати B R саме. Далі, тепер вирівнювання. Вирівнювати текст, вирівнювати зображення і так далі ми будемо з вами за допомогою ось таких команд. Центр, певний елемент і, відповідно, закривається. Тобто це також парні контейнери, які ми відкриваємо та закриваємо. Відповідно, лівий край, правий край. Тепер теги заголовків. Є шість видів заголовків, які відрізняються між собою розмірами символів. Тобто ми будемо з вами записувати H, тобто в відкривати, писати H N, замість N ми можемо підставляти число від одного до шести. Відповідно, чим менше число, тим більший розмір. Тепер також, також у нас будуть існувати певні параметри. Тобто, щоб задати назву конкретного шри-, типу шрифта, його розмір, колір, ми будемо використовувати тег font, який ми будемо відкривати та закривати. Тобто face у нас, відповідно, назва шрифту, size – розмір, колір, відповідно, його, відповідно, колір буде. Так, назва кольору. Назва кольору. Тобто, наприклад, от у нас, так, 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 ось у нас тип тексту, тобто тип Тип шрифту Arial Black, так. Е, Далі size чотири, color red. І, відповідно, після е, записали цей текст і, відповідно, закрили потім тип шрифту. Далі. Так, поки що це нас не цікавитиме, потім розкажу. Так, так. Нашу першу веб-сторінку. Давайте спробуємо створити нашу першу веб-сторінку. Яким чином її можна створити, таку програму? У вас, якщо операційна система Windows в стандартних розташована має бути, вона є усюди.
А, а как она называлась?
Блокнот. Е, Я б все ж таки рекомендував би вам, якщо, ну, тобто в блокноті ви не все зможете побачити, тому що б я вам рекомендував би завантажити? Рекомендував би завантажити програму Notepad плюс плюс.
Она, надеюсь, бесплатная.
Notepad плюс плюс. Вона безкоштовно, я її сам нещодавно завантажив. Тепер, тепер починаємо з вами створювати H T M L-документ. Яким чином ми його створюємо? Починається все, давайте так, буду збі- збільшу масштаб, щоб все було видно. Починається все з, так, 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 ага. Починає все, це- починається все з H T M L. Починається все з H T M L. Далі. Далі. Ну і створимо сьогодні найпростішу. Далі head. Так. Е, Далі, для того, щоб в нас е, було в заголовку щось написано, щоб в нас в заголовку було щось написано. Моя перша веб-сторінка. Нехай буде ось так. Нехай буде ось так. Моя перша веб-сторінка. Далі, для того, щоб було щось написано на самій вкладці. Title. е, My перша first new page. New page. Так, і закриваємо title. І закриваємо. Бачите, він сам вам пропонує ті програми, тобто, які ви вже вписували, він вам їх запропонує. Далі, найпростіше, що ми можемо з вами зробити, це закрити заголовок, закрити його через слеш обов'язково. Закрити заголовок. А, стоп. А, так, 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 так. Заголовок ми закрили. Що я ще хотів? А, хотів щось написати. Хотів щось написати, щоб не просто відкрити та закрити тіло документа. О, ну, нехай буде те, що нас всіх дуже...
А там, где моя перша веб-сторінка, почему только с одной стороны стоят вот эти скобки?
вра- Які?
Ну, вот эта скобка в виде треугольника.
А, вона, почекайте, це зайве. Це зайве. Далі закриваємо тіло документа. Закриваємо тіло документа. Там нам не потрібно, тому що це не команда. Це просто текст, який в нас буде розташований на веб-сторінці. Закрили діл- тіло документа і, відповідно, закрили безпосередньо сам документ. H T M L. Закрили безпосередньо сам документ. Як його зберігати? Як його зберігати? Ну, можна натиснути, якщо вперше зберігаєте, натиснути на дискету. Далі шукайте, де його зберегти. Шукайте, де його зберегти. У нас сьогодні двадцять перше березня. Так, так, десятий А інформатика. Зберегли. Зберегли. Тепер відкриваю, показую, що ж у нас назберігалося. Я нічого не змінював, ім'я йому не надавав, він новий так і називається. А тепер дивіться. Він зберігся. Він зберігся як звичайний текстовий файл і відкриється, і відкривається він як звичайний блокнот. Ось як він відкрився. Ось таким чином він відкрився. Як його зберегти для того, щоб це була безпосередньо веб-сторінка? Показую. Повертаюся, показую. Файл. Ну, оскільки він у нас вже збережений, тому файл. Зберегти як? Зберегти як? Е, Далі, ось тут у вас ім'я файлу. Е, Далі тип файлу. Далі тип файлу і багато-багато всього запропоновано. Далі шукаємо те, що нас цікаве, саме H T M L. Тут все за алфавітом розташовано з англійським, тому не складно. Hypertext Markup Language файл, тобто H T M L файл. Зберігаємо і назвемо його, і назвемо його, щоб ми його могли побачити. Перша веб-сторінка нехай буде. Далі натиснули «Зберегти». Бачите, команди, е, по-перше, в нас змінилося все. Змінилися команди, тобто тепер давайте спробуємо його запустити. Для цього, для цього ми переходимо до нашої папки. Далі два рази клікаємо, два рази клікаємо, і ось що в нас відкрилося. І ось що в нас відкрилося. Моя перша веб-сторінка, ура, канікули. Чому воно розташоване на одному рядочку? Тому що ми не ставили жодних абзаців, ми нічого не змінювали, тобто ми просто додали текст, ми створили першу веб-сторінку. Веб-сторінка через те, що відкривається вона саме в браузері.